Наш головний символ незламності, віри, стійкості та свободи тризуб уособлює для нас зв'язок поколінь, прагнення до власної державності, соборності та незалежності. Він поєднує в собі дух нашого народу, підкреслює свободу людства та волі. Ми, спадкоємці, тисячолітньої слави великого народу, котрий вже багато століть виборює свободу під цим символом. Це символ суверенної держави і нашої свободи. Це наш поборів, це наша сила. Він відображає наше героїчне минуле і прагнення жити в злагоді. Тризуб символізує для українців в усьому світі нерозривний зв'язок із батьківщиною. В ньому закодована наша національна самопутність та ідентичність, наша звитяга та наша генетична пам'ять. Тризуб згуртовує всіх нас, зміцнює високе почуття особистої відповідальності за сьогодення і майбутнє української землі. Тримаємо стрій, бережемо те, що єднає та зміцнює нас. Переможемо! Слава Україні!